Будемо робити все, щоб увіковічнити її пам'ять і пам'ять не тільки у Львові, а по цілій країні.
Постать Ірини Фаріон увійшла в історію і буде в кожному українському домі. Марка, присвячена Ірині Фаріон, яку Укрпошта випустила на спецзамовлення, викликала чималий ажіотаж. Тож автори продовжили її реалізацію. Про те, як втілювали ідею, пригадує автор марки.
В один момент прийшла думка, просто я боявся щось братися робити, поки я не уявляв собі самої картинки, як воно буде виглядати. Коли я вже побачив, практично в комп'ютері почав робити і поставив карту з чорним контуром і очі, конверт фактично вже ідея була готова, лишилося тільки деталі.
У мене було лише одне побажання, яке пан Андрій відразу втілив в життя. На задній стороні конверта є її цитата: «Я не боюся своєї смерті, бо такі, як я, своєю смертю не вмирають». Ірина Фаріон. І ви тут бачите краплі крові. Це ті краплі крові, коли її було вбито біля дому вдень.
За словами близької подруги мовознавиці Ірини Фаріон та співавторки їхньої останньої книжки, ця марка є символічним увічненням пам'яті про жертовну смерть професорки за ідею соборної України.
Це і її робота жертовна студії про всю Україну. І це ген, який вона передала своїй доньці, своїм онукам, а в ширшому сенсі і всім нам, якщо ми будемо його гідні, якщо ми зможемо бути вірні її праці, її служінню і, зрештою, її жертовній смерті за те, щоб Україна в цей кривавий дійсно час сталася як Україна.
Вже найближчим часом кожен охочий зможе її придбати у вільному доступі в мережі Укрпошти по всій Україні. Продаж розпочнеться попередньо 5-6 серпня у Києві на Головпоштамті, а згодом марки будуть й у регіональних відділеннях.
Я переконаний, що ця марка так само буде успішна, так само буде ще одним спогадом її великого чину.
До слова, спецпогашення марки, присвяченій пам'яті Ірини Дмитрівни, відбулося на 9-й день після вбивства професорки. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.